дванадцята на годиннику, в ефірі Т С Н Онлайн. Я Сергій Моргун. Друзі, вітаю. Говоримо про чергову дронову атаку росіян по мирних містах, ускладнення на фронті біля Часового Яру та цілу низку інцидентів у США. Наїзд авто на людей, вибух автівки біля офісу Трампа і не тільки. Тож підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок і переходимо до новин. Упала із висоти метрів шести. Зранку у Києві фура протаранила огорожу висотної балюстради та полетіла вниз. Біля Довгоміра нині перебуває кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко. Він розповість більше, зокрема, і чи є постраждалі та в якому стані водій.
Розбита і перевернута фура – результат сьогоднішньої ранкової Д Т П на столичних Видубичах. Попередньо автівка з'їжджала з цієї складної розв'язки в сторону столичного шосе, проте врізалася у відбійник і впала з п'ятиметрової висоти. Попередньо водій не впорався з кермуванням, проте сам керманич говорить про те, що йому просто стало зле за кермом і він втратив свідомість. Водій відмовився від госпіталізації, оскільки має незначні травми. Причеп був порожнім, а машина їхала на завантаження. Водій зранку вийшов на роботу. Представники автопідприємства запевняють, і водій, і автівка пройшли відповідно медичний та технічний огляди, і не було жодних претензій.
Водій відпочивший був повністю. Медогляди у нас водії проходять. Машини їздять на закордон всі. По технічному стану питань немає. Тобто вони всі відповідають всім нормам.
Поліція оформила Д Т П, проте слідчі остаточно мають встановити причину аварії. Крім людського фактору, не виключено буде розглядатися і технічний стан автівки. Єдиним позитивом цієї історії те, що ніхто не постраждав. Ігор Бондаренко, Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один.
Чергова повітряна атака від росіян. Ударні дрони атакували Україну цієї ночі зі сторони Сумщини, Чернігівщини, Харківщини та Одещини. Силами протиповітряної оборони вдалося збити сорок сім шахедів, ще двадцять чотири ворожі Б П Л А були локаційно втрачені, повідомляють повітряні сили України. Також на одному із шахедів було помічено новорічну гірлянду. Вочевидь, російським убивцям це здається досить дотепним оснащувати смертоносні дрони святковими атрибутами. Загиблий у Мирнограді на Донеччині. Росіяни гатили по Курахівській та Гродівській громадах. У Костянтинівській пошкодили лінію електропередач. У Часовоярівській понівечили шість приватних будинків та дві багатоповерхівки.
Одна людина загинула унаслідок ворожого удару по Василівському району на Запоріжжі. Російські терористи поцілили одинадцятьма керованими авіабомбами по Степногірську. Унаслідок бомбардування зруйновано багатоповерхівку. Після п'яти годин пошуків з-під руїн надзвичайники вилучили тіло загиблого. Загалом напередодні окупанти вгатили по одинадцяти прифронтових містах та селах регіону майже чотири сотні разів. Поруйновано одинадцять житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Двоє людей загинули і шестеро поранені на Херсонщині. Під постійними російськими обстрілами були майже чотири десятки населених пунктів. Окупанти нищили соціальну інфраструктуру та житло, пошкоджено п'ять багатоповерхівок та сім приватних будинків, також газопроводи, господарчі споруди, гаражі та авто. На Харківщині у Куп'янську еф пі ві-дроном влучили в автомобіль, минулося без загиблих. У Богодухівському районі окупанти нанесли авіаударів керованими бомбами, пошкодили приватні будинки, господарчі споруди та енергомережі. У Козачій Лопані потрощили газову трубу. Пошкоджений урядовий квартал, Нацбанк та є загиблі. Вже другу добу у Києві розбирають наслідки ворожої атаки першого січня. Роботи не припиняли навіть уночі. Зараз у Печерському районі столиці продовжує працювати техніка. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу, горіла покрівля адмінбудівлі площею двісті квадратних метрів. Також локалізували загоряння у висотці, там розбито кілька поверхів. Відомо про шістьох постраждалих, серед них дві вагітні жінки. Ще двоє загинули. Це подружжя науковців, нейробіологів Ігор Зима та його дружина Олеся. Через падіння російських безпілотників у Києві пошкоджено сімнадцять будівель. Такі дані столичної адміністрації. У Святошинському районі розбило трамвайні колії, зачепило електротранспорт та гаражі з автівками. Як повідомляють повітряні сили, із вечора тридцять першого грудня агресор запустив по Україні сто одинадцять Б П Л А. Їх відбивали авіацією, зенітними військами, ребами та мобільними групами. Безперервні бої по всій лінії фронту і втрата деяких позицій біля Часового Яру. Ні холод, ні новорічні дні не впливають на інтенсивність боїв на лінії розмежування. Українським оборонцям доводиться стримувати окупантів на усіх напрямках. Так, за останню добу зафіксовано сто сорок бойових зіткнень. Активні штурмові дії окупанти вели у районі Колісниківки, Нової Кругляківки, Лозової та Надії на Куп'янському напрямку, а також у напрямку Копанок, Тернів, Загризового та у Макіївці на Лиманському напрямку. Успіху не мали, пишуть в оперативному стратегічному угрупуванні військ Хортиця. Чого не скажеш про Краматорський та Торецький напрямки. Там було знищено деякі наші позиції. Нині вживають заходів, щоб запобігти погіршенню тактичного становища, зазначають в ОСУВ Хортиця. Ще одним гарячим напрямком залишається Покровськ, але там противник штурмує переважно без бронетехніки, тому стає доступною ціллю для наших оборонців.
Крім того, українськими ракетними військами та артилерії вдалося уразити чотири райони зосередження особового складу та техніки росіян і два засоби протиповітряної оборони. Ну а ось так було знищено чимало квадроциклів російських недоштурмовиків, які вирішили не маскувати свій транспорт, а просто виставили його у досить помітний рівний ряд. тисяча триста сімдесят окупантів вбито або поранено за добу на російсько-українському фронті. Такі дані подає Генеральний штаб України. Втрати у техніці ворога маємо наступні: ще мінус двадцять артилерійських систем, тринадцять панцирників та п'ятдесят чотири військових автомобілів. Загалом за попередні тисячу сорок чотири дні наші військові ліквідували сімсот дев'яносто дві тисячі окупантів, знищили дев'ять тисяч шістсот сімдесят шість танків росіян, тисячу двісті п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню та тисячу тридцять два засоби П П О. Повітряний флот ворога зменшився на триста шістдесят дев'ять літаків та триста тридцять гелікоптерів, а щодо їх морського флоту, там мінус двадцять вісім кораблів і катерів, одна субмарина та один пором-заправник. Перемов із Росією не буде. Таку заяву зробив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Адже окупанти не заплатили, цитую, достатню ціну за розв'язання війни. Він наголосив, що розмови про переговори зараз – це ілюзія, оскільки Р Ф спершу має усвідомити наслідки своїх дій. Зараз у Кремлі вимагають фіксації своєї перемоги у війні проти України. Серед умов Путіна – забрати Херсон і Запоріжжя, значно скоротити українську армію, а ще змусити нас відмовитися від НАТО. Подоляк впевнений, домовлятися із Росією можна лише тоді, коли у них не буде ресурсів для продовження агресії. Ну а які думки маєте ви щодо переговорів з Росією, за яких обставин вони таки можливі і чи взагалі хоч якось можна довіряти цим убивцям, які свого слова ніколи не дотримують? Пишіть нам про це у коментарях, також не забувайте про підписку, лайк та дзвіночок, і будемо продовжувати випуск новин. Теракт у новорічну ніч у Сполучених Штатах розслідують напад, який забрав п'ятнадцять життів. Моторошні події сталися у центрі Нового Орлеану. Автомобіль врізався у натовп людей, що святкували Новий рік. Після того звідти вийшов водій і почав стрілянину. Він встиг поранити три з половиною десятки людей, зокрема й двох поліцейських, що прибули на місце нападу. Зрештою, нападник помер під час перестрілки із правоохоронцями. Наразі відомо, що він був сорокадворічним громадянином США зі штату Техас. У його машині знайшли прапор угрупування «Ісламська держава», а на вулиці ще два вибухових пристрої, які вдалося знешкодити. Влада підозрює, що у нападника могли бути спільники. Тим часом у Лас-Вегасі стався ще один вибуховий інцидент. Перед готелем мережі обраного президента Трампа злетів у повітря автомобіль «Тесла». Його навантажили феєрверками та пальним. Водій машини загинув під час вибуху, а ще семеро людей зазнали травм. У готелі повиносило шибки.
Поліція наразі з'ясовує, чи пов'язаний цей випадок із терактом у Новому Орлеані. До розслідування підключили і Еф Бе Ер, адже наразі не зрозуміло, проти кого була спрямована акція. Проти обраного президента Трампа чи його соратника, бізнесмена та власника бренду Тесла Ілона Маска. Розстріляв людей, а потім вкоротив собі віку. Чорногорія оговтується від наслідків жахливої стрілянини. У містечку Цетиньє чоловік відкрив вогонь після конфлікту у барі. Зловмисника ідентифікували як сорокап'ятирічного Ако Мартиновича. Він перебував у закладі протягом дня, а коли стався конфлікт, пішов додому і повернувся вже зі зброєю. У поліції кажуть, нападник вбив десятьох людей, власника закладу, його дітей і членів родини. Потім продовжив стрілянину ще у трьох місцях, а коли його оточили правоохоронці, застрелився сам. Поліція повідомляє, що Мартинович мав умовний термін за насильницьку поведінку та намагався оскаржити засудження за незаконне володіння зброєю. Влада Чорногорії оголосила жалобу, а уряд обіцяє обговорити можливість повної заборони на володіння зброєю. Підірвав колишнього начальника через невиплачені гроші. Це одна із головних версій поліції щодо трагедії на Вінниччині. Напередодні Нового року у Крижополі сорокашестирічний чоловік зайшов до кабінету керівника агропідприємства і там пролунав вибух. Слідчі вважають, що відвідувач підірвав гранату. Він, директор підприємства та ще один чоловік загинули на місці. Про деталі трагедії кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов розкаже.
Вибух стався ось у цій офісній будівлі. Це великий агрохолдинг. Нині офіс зачинений на час слідства. На другому поверсі видно вибиті вікна. Напередодні тут працювали слідчі та криміналісти.
За попередньою інформацією слідства, до кабінету керівника одного із підприємств прийшов чоловік, який звільнився півроку тому. Після того в кабінеті стався вибух. У результаті цього обидва чоловіки загинули. Також до лікарні було госпіталізовано двох людей, один із яких помер під час надання медичної допомоги.
І вже відомі імена загиблих. Інформація з'явилась на сторінці підприємства. Це директор та заступник директора з безпеки. Також загинув і чоловік, який, ймовірно, приніс вибухівку, житель сусіднього села. Які були в нього мотиви, достеменно невідомо. Але у Крижополі кажуть, нібито чоловіка скоротили з підприємства півроку тому і не виплатили заробітної плати. Дивом вижив ще один працівник, який був у кабінеті. Це шістдесятирічний радник директора. Він у стаціонарі.
Контузія, ну як граната вибухнула рядом з ним. Там повезло просто людині, що він не отримав важких травм. Є залишкові явища, там, запаморочення, глухота на одне вухо і так далі, але разом з тим якихось життєво небезпечних уражень на даний час у пацієнта немає.
Працював колись у нас. Бувший працівник.
Він щось говорив, як заходив, чи просто?
Чого? Забіг в кабінет. Я виходив з дверей, а він в двері забіг.
І вибух пролунав.
Підприємство, де сталася трагедія, найбільше у районі. Агрохолдинг обробляє понад п'ятдесят тисяч гектарів землі. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н один плюс один.
Самовільне залишення частини – рішення, на яке наважуються деякі військові. Причини різні – складні сімейні обставини, непорозуміння із командирами чи відсутність ротації. Хоча за такий вчинок загрожує десять років ув'язнення. До першого січня у таких військових був шанс виправити ситуацію і повернутися до лав захисників. Про реальні такі історії Марічка Кужик розповість.
Вечеря при свічах.
Чотири місяці в окопах, поранення, лікування, а далі самовільне залишення служби. Це історія тридцятирічного Данила Польченка.
Погане ставлення командирів через ну, незадовільне, можна сказати, і забезпечення в деяких моментах, і через халатне відношення командирів до своїх якби, обов'язків.
Данило Польченко з Херсонщини після окупації переїхав з сім'єю на захід України. Пішов служити у березні цього року. Спочатку водієм, потім командиром відділення, а згодом стрільцем. Був на найгарячіших напрямках Донеччини.
Деякі хлопці сиділи там вже по півроку, і за весь цей час, ну, саме таке, саме мінімальне, це не перешивалися наші радіостанції. Тобто ворог, ми прекрасно знали, що ворог нас вже слухає. І якби командири до цього відносились, типу, ми не можемо, не знаємо. І через це і було і багато втрат, і двохсотих, і трьохсотих.
Почувши про закон, який дозволяє відновити службу, Данило знайшов бригаду, яка готова його прийняти, отримав рекомендаційний лист і звернувся до Д Б Р.
Цей варіант більш стовідсотковий, що ти попадеш туди, куди хочеш, тому що якщо піти через В С П, їм тебе направляють в резервний батальйон, а там вже ти можеш, можуть тебе з нього направити куди завгодно.
На сайті Державного бюро розслідувань є гаряча лінія, куди військовослужбовець може звернутися в будь-який момент, тобто і вночі, і вдень.
Повернутися на службу хоче і тридцятиоднорічний штурмовик Володимир. Каже, пішов у С З Ч через надто коротку відпустку і тугу за родиною.
Мені давали відпуск п'ять днів. Ну, мені ж тільки три сутки треба було їхати додому, і мені цього було дуже мало. У мене сім'я молода, мама. І тому я вирішив вдома залишитись. Пройшло десь, може, місяць. Я планував вернутися, але не знав, яким чином, бо стаття була.
За законом, самовільне залишення військової частини може коштувати бійцям свободи, але тепер у тих, хто опинився в такій ситуації, з'явився шанс виправити це.
Закон справді працює цілодобово, і вдень, і вночі до нас звертаються військовослужбовці на гарячу лінію з проханням їх, їх поновити на, на військові, на військову службу з отриманням всіх соціальних гарантій.
Від двадцять дев'ятого листопада, з початку дії закону, понад сім тисяч військових скористалися ним і повернулися на службу.
Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Традиційна смолоскипна хода у Львові. Її щороку влаштовують першого січня на день народження лідера національно-визвольного руху та провідника ОУН Степана Бандери. Цьогоріч на сто шістнадцяту річницю із дня його народження на ходу вийшли сотні людей. Вони пройшли центральними вулицями міста зі смолоскипами та прапорами України і УПА. Степан Бандера народився у тисяча дев'ятсот дев'ятому році на Івано-Франківщині і з юнацтва був відданий ідеї української державності. Став членом ОУН, а далі очолив революційне крило організації. У сорок першому був співавтором акту відновлення української держави. Після цього нацисти помістили його під домашній арешт, а потім відправили до концтабору. Загинув Степан Бандера у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році від руки агента ка де бе. І як за життя, так і донині він є одним із символів боротьби за українську ідею. Його страшенно боїться Кремль та його посіпаки, постійно згадуючи лідера українських націоналістів і видаючи його чи не за найбільшого свого ворога. Свободу не спинити, заповідав і стверджував Степан Бандера. Або ще згадаємо його парафразу від іншого політика: коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, у тому числі і хліб. Тож, аби з нами цього не сталося, продовжуємо боротьбу, підтримуємо Збройні Сили України. Між іншим, зараз слушний момент, аби задонатити на військо. Ну і зустрінемося вже о чотирнадцятій нуль нуль. Підписка, лайк, дзвіночок. Побачимось.